Ми по кожному питанню от збираємо рідних, спілкуємося, показуємо варіанти, вони обирають, і ми тоді рухаємося. Так само було в цьому випадку. На минулому тижні ми затвердили ці ескізи, і до Дня Героя ми плануємо встановити. Він не дорогий, але інформативний, буде стояти напроти пам'ятника Корольова. Скільки людей, стільки думок, і тут не хотілося навколо цього влаштовувати якісь там конкурси, бо, ну, по-перше, грошей багато нема, і навіть самі батьки рідні сказали, що дружини сказали, що нам не потрібно, щоб це було дорого багато. І це ми будемо робити після війни біля пам'ятнику, робити в камні, вже в граніті справжню алею героїв. А на сьогодні стоїть задача просто нагадувати кожен день житомирянам, що в країні йде війна. І це полікарбонат як основа, йому нічого не буде, це такий матеріал стабільний, якому не буде і сонце, і мороз йому на нього не впливають. І на алюмінієвих таких табличках портрети героїв і коротка інформація. Також ми запропонували ще ку ар-коди розмістити, але це вже по бажанню батьків, бо дехто навіть відмовляється від фотографій на ці, на цих стендах. Бо зараз дуже серйозно працює російський ПСО, російські спецслужби, вони виходять на сім'ї загиблих, питаються, намагаються там тиск, не всі готові до цього. Вони самі обирали. У нас були чорно-білі, сепія, були різні і кольорові варіанти. Ну, по-перше, кольорові зразу відпали, бо не всіх вони однакові, в одному тоні, от переробляти не хочеться. От сепія взяли як історія вже більше. Ну, це вони самі обрали. Воно зроблено так секціями, щоб додавати секції. Менше всього цього хотілося б, але таку можливість ми передбачили.